Приблизно на п'ять тисяч гривень. Зараз ми це все перевіримо ще. Но оце ніхром, друзі, на п'ять тисяч гривень. Отакий ніхром по двісті гривень кілограм. Що ми тепер будемо робити? Чому я в окулярах? Техніка безпеки. У нас є ось такий прибор, будемо зараз стріляти. І треба для цього взяти Дніпро-М болгарочку, щоб зачистити хорошо. Бо воно, бачите, вже таке ніби отак зараз нам треба. Ми зачищаємо. Треба дуже добре зачистити, Сергій, покажи, щоб воно прямо зняти цю патіну. Ви поняли? Прямо дуже добре. Зачистили. І ще одну зачистимо, щоб вже був такий справедливий експеримент. Ну, будемо думати, що зачистили. Так. Беремо болгарочку. Я в рукавичках від Дніпро-М не того, що це мені подарували, а це подарували підписники. І ось ці всі рукавиці теж подарували підписники, за що я вам дуже сильно вдячний. Но що я вдячний, приїжджав підписник, я просто не міг оцінити. Дивіться, бачите емблему онлайн-прийомка. Людина зробила такий стакан. Я тоді був в суботу цією міддю такий задовбаний, що я не міг геть порадіти. Він потім поїхав. Мені наскільки приємно стало, що ця людина сюди вклала душу. Я просто тобі дякую, друже, за такий подарунок, який буде весь час тебе нагадувати. Дякую за онлайн-прийомку. Це моя емблема. Тепер дивіться, що ми беремо. Знімаємо окуляри і стріляємо. Сергій, зараз ти будеш показувати в прямому ефірі. Підходь, може, давай я до тебе, чи ти до мене. Ми беремо на зачищене, ставимо віконечком. Віконечко підставляємо, вроді би. І показуємо прибор. Так. Пішов аналіз. Десь погано зачистив, бо перед цим було сімдесят шість. Це є двісті гривень кілограм такий. І дивіться, ось я зачистив. Ну тут я ще гірше зачистив, зараз подивимося. Ну, головне, що це воно. Бачу, там попропускав трохи. Показую, Сергій. Взагалі втік я. Дай ще раз нормально поставлю, щоб нормально показати. О. О, бачите, нормально приставив. Хороший аналіз показує. Дуже важливо, важливо зачухати його. Оце двісті гривень кілограм. Також нам сьогодні присилали, дивіться, ось таке, це купронікель. Він, е, ну, в рази дешевше. Купронікель. Тепер, Сергій, покажи, дивися. Ось цей магніт підлипає, але якщо його почухати, то вже не підлипає. А ось ми перебирали, ну це капець, друзі. Ми то його перебрали, півтори години перебирали. Ну якщо буде таке, будемо трошки, напевно, дешевше приймати, бо двадцять вистрілів зробив як мінімум це на ен п'ятдесят шість. Дивіться, він ще трошки підмагнічується, бачите? Хоп, бачите, бере магніт.
Трошки. Це вже, ну, плюс ми його стріляємо. А давай ще стрельнем, покажу, як він виглядає. І тепер дивіться, в нас був сімдесят вісім, наприклад, краще. А тепер дивіться, стріляю ось цю проволочку. Я її зачистив. Так, видно, де аналіз?
Да.
Пішов. Я не дивлюся, сірий, що нам показує нікеля?
п'ятдесят шість.
Угу. Бачите? Ось так. Це дешевший нікель. Ой, нікель кажу, ніхром. Так що так, друзі, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.